Привіт всім! Ви на канал Свін Ютубі. Сьогодні вам покажу, які беруть участь у нас розіграші речі, і покажу вам їх поближче.
Є гарні, естетичні блокнотики. Ще у нас є такі матуючі серветки. Є двох запахів. Один зеленого чаю, другий лаванди. Плюшеві, рожеві, гарні пов'язочки. Таке зеркальце. Розчоска, зеркальце. Кілька ароматів, таких бальзамчиків для губ. Вони зволожують губки, дуже гарно пахнуть. І вони маленькі, зручно носити. У нас є такі морські гарні заколочки. Ми вам даємо за лише один оберт, аж цілих дві заколочки. Гарний брелочок, може пасувати. А він такий блискучий, тут є така квіточка, може він пасувати до сумочки або рюкзака, або до ключів. Такі браслетики, вони такі запутані, гарні, такі, ну, типу такі привлікательні. Такі трендові, гарні, такі лапки, так же саме, це ж брелочок такий, ви можете його повісити на рюкзачок.
Плюшеві заколочки, ми вам їм даємо дві за один оберт.
Такі гарні, красиві, дуже взагалі не пластикові браслетики, як гарні камінчики, і крабики. Тут є декілька кольорів. Є синій, є білий, є рожевий. Вони гарно укріпляють волосся, і у вас воно не падає, може під час уроків. Плюшеві, гарні резиночки, осінні, дуже пухнасті. Такі спіральки ще є резиночки. Такі декілька видів. Як же без міні-лего. Такі гарні тортики, вони дуже милі, естетичні і якраз вам на ручку так. Такі популярні трендові міні-будиночки, які можна ліпити наліпками. Ще у нас такі шкарпетки, капібари, осінні.
Що ми даємо такі гарні наліпки в подарунок. Чим більше бокс, чим більше наліпчок.
Привіт всім! Ви на канал Свін Ютубі. Сьогодні вам покажу, які беруть участь у нас розіграші речі, і покажу вам їх поближче.
Є гарні, естетичні блокнотики.
Ще у нас є такі матуючі серветки. Є двох запахів. Один зеленого чаю, другий лаванди. Плюшеві, рожеві, гарні пов'язочки. Таке зеркальце. Розчоска, зеркальце. Кілька ароматів, таких бальзамчиків для губ. Вони зволожують губки, дуже гарно пахнуть. І вони маленькі, зручно носити. У нас є такі морські гарні заколочки. Ми вам даємо за лише один оберт, аж цілих дві заколочки. Гарний брелочок, може пасувати. А він такий блискучий, тут є така квіточка, може він пасувати до сумочки або рюкзака, або до ключів.
Такі браслетики, вони такі запутані, гарні, такі, ну, типу такі привлікательні.
Такі трендові, гарні, такі лапки, так же саме, це ж брелочок такий, ви можете його повісити на рюкзачок.
Плюшеві заколочки, ми вам їм даємо дві за один оберт.
Такі гарні, красиві, дуже взагалі не пластикові браслетики, як гарні камінчики і крабики. Тут є декілька кольорів. Є синій, є білий, є рожевий. Вони гарно укріпляють волосся, і у вас воно не падає, може під час уроків. Плюшеві, гарні резиночки, осінні, дуже пухнасті. Такі спіральки ще є резиночки. Такі декілька видів. Як же без міні-лего. Такі гарні тортики, вони дуже милі, естетичні і якраз вам на ручку так. Такі популярні трендові міні-будиночки, які можна ліпити наліпками. Ще у нас такі шкарпетки, капібари, осінні.
Що ми даємо такі гарні наліпки в подарунок. Чим більше бокс, чим більше наліпчок.
Привіт всім! Ви на канал Свін Ютубі. Сьогодні вам покажу, які беруть участь у нас розіграші речі, і покажу вам їх поближче. Є гарні, естетичні блокнотики. Ще у нас є такі матуючі серветки. Є двох запахів. Один зеленого чаю, другий лаванди.